Ну то що, Василь, а ще знаєте хто?
Таня.
Good evening.
Знаємо, чуваки, дуже довго не було відосів, і ми за це просимо у вас вибачення. Вчора, після десяти днів розлуки, ми нарешті зрозуміли, що треба щось міняти, треба робити щось нове, треба розвиватися. І того вирішили спіонерити формат.
Позичити.
Адаптувати. Ну, трошки вдосконаливши. Сьогодні ми з Танією будемо по черзі набирати в рот воду і розказувати один одному жарти. Погані жарти. Просто ми самі писали. Правила прості. Розсмішили, вода з рота. Змокріли. Змокріли більше, ніж ваш опонент, виграли. Прикол в тому, що чим довше ти тримаєш воду в роті, тим більше щоки болять. Але суддею в цій зарубі будуть не бали, а приз глядацьких симпатій. Ну, тобто, ви напишете в коменти, хто більше мокрий. <laughs> Сколь, чувачі, чувачі, чувачі.
Сколь. Чувачі. Чувачі.
Ти виграла, значить ти кажеш, хто перший води набирає в рот.
Ну давай, набирай.
Я?
Про що пошкодував Валера? Про що пошкодував Валера, коли проходив біля потужного магніта? Про пірсинг на сосках.
А, окей. Чого Петро не поїхав в Америку? Бо йому би там всі такі «Good morning, містер Підер».
Ой-ой-ой. От Ван Гог відрізав собі шматочок вуха. А куди дівся цей шматочок? Кетя з'їла.
Чого в корови чотири дійки? Щоб черепашки ніндзя не сварились.
Що можна знайти у батьків під ліжком і у восьмикласниці в лівчику?
<laughs>
Татові шкарпетки.
Непогано. Де можна знайти собаку без чотирьох ніг? Де поклав, там бери.
Затонув корабель, але найгарніші дівчата не потонули.
Угу. Угу.
Чого так? Бо дівчата в гостях не какають.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Тобто ти коли до мене приїжджав?
Ні.
Ні разу. Жодного. За два тижні.
Кто это у нас здесь? Эдвард Руки Острые Ногти?
Та ні, це Едвард руки не можу підтерти сраку, швидше за все. Просто кожен раз, коли я бачу дівчину з отакими от нігтями, зразу в голові виникає питання, а як вони взагалі оцим туалетним папером собі Ну ви поняли, це ж можна випадково жопної цноти позбутися. І, і, і не лише жопної цноти можна позбутися. І не лише собі можна позбути. Ого.
Интересно, и как девушки справляются с такими длинными стилетами? Может, используют как опасную бритву?
Та ні, вони їх використовують як шампурі. Приходиш такий в ресторан, кажеш, можна мені, будь ласка, двісті грам шашлика, а вони тобі так, звичайно, зараз шашличник Уляна вам все оформить. Як називається подія в клубі, де всі танцюють голі нижче пояса? Піськотека. двадцять три двадцять чотири роки ржуть слово піськотека. Непогано.
Чого Бетмен насправді хотів вбити Спайдермена?
Угу.
Бля, Супермена. Бо він пацюк. Пацюк.
Що спільного між сільською дискотекою і квочкою? Будеш наглий, дадуть пи***.
Тебе теж била квочка?
Ні, мене била не квочка, Таня. Била дискотека.
Мене квочка. Чого після урагану Катрін збільшилась народжуваність? Вітром надуло.
Питання з дитинства. Що сказав Том, коли побачив Джері? Мяу.
Що не варто казати своєму чоловіку в першу шлюбну ніч? Ти як мій тато.
Що сказала вчителька, коли на урок в Zoom зайшов весь одинадцятий клас? Ніхуя собі, блядь.
Чого моряки на кораблі їли сухарики? Бо мокрариків і так було забагато.
В принципі, логічно. Чого Джонні Сінс, а ка Лисий із Brazzers, не має друзів? Бо він же всіх заїбав.
Дуже, дуже погано. Нащо чоловіку два яйця? Бо якби було одне, він би впав.
Це жахливо. Чого не можна займатися сексом при пенсіонерці?
What the fuck?
Бо їй треба буде уступити місце.
Що можна сказати і про шотландця в кілті, і про пожежу в лісі? Кілт носять без білизни. Не дай Бог вітер.
Тим все продумал. Сейчас Холли сюда сядет, и всем будет смешно.
Адже звуки пуків – це завжди так смішно.
Холли, садись. Нет, у меня вот то место. А как же... Упс. Эй, парень, это твое? Пойдем поговорим.
Окей, уявімо, що нема ніякого охоронця, є тільки дівчина і головний герой. Як? Поясніть мені, як вона мала не бачити цієї штуки, якщо її видно, блядь, з Говерли? Само собою, ніхто нічого не бачив, ніхто нічого не чув. А.
Ну да. А зараз хвилинка важливої інформації, бо є шанс сказати, що, блядь. Є така тварина, називається мусанг. Її особливість полягає в тому, що вона їсть свіжі кавові зерна, потім висирає і з них роблять дуже дорогу каву. Не знаю, добре це чи погано, але на колір і смак товариш не всяк. Поставте лайк, бо ми, походу, затопили сусідів. Що спільного між мусангом і новим альбомом Інстасамки?
М?
І їхнє гівно хто схаває?
Звідки у пса блохи? З пса?
Що, на думку Влада А чотири, означає значок С в кружечку? Спіздити.
Хм. Що спільного між глистами і нашою системою освіти? Да, срака. Що то, що то через сраку.
Що спільного між спайдерменом і шкарпеткою незайманого школяра? І то, і то липне до стіни.
Яка довжина туалетного паперу? Срати та й срати. Щас ловив водичку.
Бывало так, что вы отдыхали на перемене, и тут случалось немыслимое.
Я настільки старий, що перерва мала би тривати рік, щоб моя Nokia тридцять чотири десять розрядилась.
Нужно срочно подзарядить телефон. Эй, София, у тебя случайно нет зарядки? К сожалению, София хранит ее в том же кармане, что и свои женские штучки. Боже, это самый неловкий момент во всей моей жизни.
Самий неловкий момент – це пукнути з-под лівої, а це так, хуйня. Чого Ной не вбив тих двох комарів? Бо вони, бо вони єдині, хто відсмокче тобі цим карантинним.
Вася!
Ну а тепер, напевно, що найголовніша частина – приз глядацькій симпатії. Пишіть в коментах, хто, на вашу думку, виглядає більш мокрим в цьому нелегкому мокрому ділі, а також кого б можна було запросити ще. Я думаю, у нас перемогла дружба і Посейдон Океанович. Ну а тим часом з вами були
Василь і Таня.
щастя вам та здоров'я. А ще не повторюйте, бо можна вдавитися. До побачення.